Посилки. Так, перше це... Що це таке? Official Silicone Case. Посилки з AliExpress. Там більше нічого немає? О. Ну, ладно. Ні, подарку не було. А, отакий silicone case. Швидко, дуже швидко він прийшов. Треба його відкрити. Да. І от всередині теж є мікрофібра. Зелененький. <laughs> Прикольно. Добре, поставимо це сюди. Далі. Так, о, тут же більше. Тоже подарку немає. Ой, не треба. Окей, ладно, візьмемо це. Так. Vibes, типа Салветіни. <laughs> Окей, а, скло. У, скло. Подивимось на одне. Ставлю ці, щоб не розбити те, що я тільки що купила. Так. О. Ладно, щось та й буде. Дешево. І сердито. Тепер оце. Походу, вони не все мені відправили. Давай, навіть не ріжеться. Ту-ту-ту. Ще один кейс. Чехол. Давай. Ну, не хочу вилазити. Цього разу я взяла покруче. Теж нема подарка. Шмоти. Отакий. Боже, тут навіть пише лінза дванадцять мегапікселів. А у мене що, дванадцять мегапікселів? Менше з тим. Тут є така штука. Сподіваюсь, буде тримати добре. Блін. Чого вона не відкриває? Походу, все, зламане. Я така рада, така рада, воно зламане. Або я зараз зламаю. Блін, а воно реально... А, ні. Во. І що з цим робити? <clears throat> Во.
Та-да! Ну, то таке. А, воно ще повертається. Так би зламала до кінця. Ну, це. Так, якби то ще відкрити пакунки від Миколая. Воно навіть не хоче різатись. О! А, тут ще є. Подарки не дають. Хоч би один подарок дали. О. Заколки. Єдине, щоб я тільки не зламала. Боже, чому воно так приліпилось? О, окей. І з іншої сторони. Опа! Тан-та-дан! Ще б дзеркало. Де дзеркало? Дзеркало. Пуп. Ага. Пуп. Якось отак. Та-да! Ладно. Так, а оце я бачила в дуже багатьох. І тому я теж собі купила багатьох візажистів, бачила? Тан-та-дан! Ну, воно дуже класне. Боже, яке воно гарне. Не думаю, що буде таке гарне. Воно дуже... Чому воно таке класне? Воно дуже дешеве і дуже класне. Типа так. Ой, ні, воно не класне. Ой, все. Воно мало бути по шиї. А як я собі по шиї заплету? Ладно, може бути так. А може на іншу сторону отак. Або отак. Типу, а, щось та й буде. Ладно, замотаємо хоч якось. Вони задовге зробили. Може, вони думали, що в мене велика шия. А в мене велика шия. Може, в китайців велика шия. Ну, ну, е, воно дешеве і... Е, е. Ну, ладно, <laughs> зробимо так. Вийшла ситуація.
Корсет. Перший раз замовляю корсет з Китаю. Окей. Щось типу такого. Ага. Хоч би нормальний, хоч би нормальний. У-у-у. Ну тут воно може якось затягнути. А якщо затягнути?
А він має затягуватися чи не має?
Він, та, він має затягуватись. Я думаю, що має отут. Ну, типу, якщо тут є от ще місце, значить можна затягнути.
Ну да. Але він має просто бути як на тобі, чи він має тобі ще стягувати всю це?
Я не знаю. Я думаю, як декорація.
Я ніколи.
Ладно, буде як плаття. Сама найголовніша моя посилка, яку я замовила.
Ти макарон будеш пести?
Да! Там-та-дам! Ну і не треба. Це світло. Шнурок. М, досить таке легке. Такий роз'єм. Чайна. двісті п'ятдесят вольт. шість А. Що це означає? шість А не знаю. О! Мене от цікавила оця штука. Я, правда, ще не знаю, на що я її буду давати, бо я купила без палки, але, ну, типу, така от бібулька. Щось крутиться собі. Nagnahz. А я думала, тут буде... Ладно. Окей. Made in Перечи. Перечи. Ау! Не бийся. Розйомчик. Покрутити. Включити. Я так розумію, тут ла, е, я не знаю, що. Включається, може, холодне і тепле світло. Або я придумаю. А що, воно більше не запихається? О, воно вже світить. Ха-ха-ха.
Да, тако буде світити. Так, ладно, якось би мені за що потримати. Тепер е, оце включай. Ой. О, а це що? Ну, одним словом, оце, походу, ні для чого кнопка, тому що вона не світить. Ця кнопка теж вкрил, викл. І оця, і тільки оця світить. Я вже думала, перестала й ця. Так, регулюємось. Саме найбільше світло. п'ятдесят ват. Так. От і все. Па-па!